Усім привіт! Зараз я вам покажу, як зберегти звук на довге відео Нікі Карузо.
Ні. О, мені оцей подобається.
Воно збережено.
Я бачу акулу.
Ось тут нажимаємо звук з відео.
Я туди не можу в воду йти. А я б хотіла. О.
Ідемо. Нажимаємо на відео. Збережено. І отут є.
Темний і подекуди страшний.
Все, ви можете знімати, скільки ви захочете.
Темний. Що запам'ятовую? Була гра, то я
Тут так довго.
Подіб. Що відбувається? Народ? Народ! Ви. Народ, ви не хочете піти?
Тут можна дивитися відео.
До вас два дуже важливих.